Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка жилеткою. Подивимося, що попадає. На столі у нас ось така гарненька жилетка. Двостороння розмір L, розмір M L, розмір S легка стьогана, ще розмір M L, M легка сто грамівка, сорок другий європейський розмір, розмір X L, розмір М фірма Cecil, сорок шостий європейський розмір. Наступна легка сто грамівка, розмір X L два X L, розмір М, L, фірма Esmara, розмір L X L. Дивимось далі. Легка стьогана жилетка сто грамівка, розмір L. Ще розмір п'ятдесят європейський, розмір М, розмір X L, розмір L X L, сорок шостий європейський розмір, сорок другий європейський розмір, розмір L, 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 ще легка стьогана, розмір L X L, легка сто грамівка, розмір L фірма Cecil, розмір X L, ще розмір X L два X L, сорок шостий європейський розмір, ще розмір X L, легка сто грамівка фірма Cecil, розмір два X L, фірма Spirit, розмір S, розмір сорок другий європейський. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна фірма Spirit. Ще ось така жилетка. Легка. Розмір М. Розмір М. чотирнадцятий англійський. Ще. Розмір M L. X L. X L. Ще розмір L X L. X L. Ще.
Тайфун фірма. Тайфун фірма розміру ем ель. Ще розмір М. Ось така жилетка. Розмір ікс ель. Ще. Розмір М фірма Blue Motion. Розмір п'ятдесят шостий європейський. Зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна жилетка фірми Zara, розмір М. Дивимось далі, розмір L. два ікс ель. Легка стьогана. Розмір М. Ще. Розмір фірма ейч енд ем, розмір S. два ікс ель фірма Bonita. Розмір сорок європейський. Ще розмір ел ікс ель. Розмір L. Ще. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.